Сьогодні розповідь піде про кукси. Значить, знайшов я кукси більшого розміру, за що хочу дуже подякувати своєму клієнту і підписнику. Дякую Андрію за те, що ви в нас їх замовили. І, звісно, якби не ви, то я думаю, що я б навіть і не дізнався, що є такі самі кукси, але більшого розміру. Тому щиро вам дякую за ідею і за замовлення. А я повертаюсь до теми відео. Отже, зазвичай в нас були ось такі кукси. Я сам ними постійно користуюсь, ви їх постійно бачите у моїх відео. Мені дуже подобаються ці кружечки. Зазвичай я користувався ось такими маленькими. Але після того, як Андрій дав мені завдання знайти кукси такі самі, але він хоче їсти з них кашу і їжу на природі, і каже, що мені потрібна більша. Така сама, щоб виглядала, але щоб була більша. Я шукав, шукав і ось знайшов, я думаю, те, що йому було потрібно. Отже, давайте порівняємо їх. Ось так, думаю, всім буде видно. Ось ці кукси в нас були раніше, а ось ці з'явились в нас досить нещодавно. Ось вам різниця. Порівняємо ось так, ось так, ось так. Звісно, я їх переверну і також порівняємо ось так хвостики, щоб хвостики в них були на одній лінії і отвори під пальчики також. І ось наша різниця. Така сама історія з темними куксами. Вони, до речі, у двох кольорах: світлі і темні. Світле дерево і темне дерево. Ось такі були, а ось такі тепер періодично будуть у нас в наявності. Подивіться знову ж таки на розмір. Зараз знову їх ось так прикладемо і подивимось на різницю. Як бачите, вона суттєва. Суттєва чому? Тому що раніше я і пив, і їв ось з цих кукс. І, в принципі, ніяких проблем в мене не було з тим, що вони якісь маленькі. Це моя звичайна кружечка для чаю, для кави, для різної їжі. В поході вони в мене як тарілочки, і як тарілочка, і як кружечка, тобто універсальні такі речі для всього мені служать. А ось ця, яка більша, то, звісно, сюди можна вже таку добрячу бадью чаю або какао налити.
І, звісно, з них можна їсти вже повноцінно. Тобто тут я собі ще докладаю одну чи дві порції, як добавку, а тут, я думаю, однієї прям вистачить. По об'єму маленькі кукси, маленькі кружечки. Кукса, до речі, це фінська кружка, так? Тому, хто не знав назву, всім розказую. Отже, зазвичай, зазвичай, ось цієї кількості, що тут вміщається, мені вистачало з головою. Тут сто вісімдесят двісті двадцять мілілітрів. Розмір і об'єм варіюється від кружечки до кружечки, бо вони робляться вручну. А це означає, що від однієї кукси до іншої розмір може бути трішки більшим або трішки меншим. І майстри зазвичай дають ось ці сорок мілілітрів туди-сюди різниці. Візуально видно. Ось ці здаються більш-менш однаковими. Але є таке, що тримаєш дві кукси в руках, і одна прям, ну, видно візуально, що вона менша, тобто е, об'єм в неї менший. А ось ці прям великі. Мені здається, що прям дорослій людині можна буде добряче наїстись, якщо тут буде порція якогось супу або каші. Значить, по об'єму з маленькими куксами ми вияснили, з великими тепер триста п'ятдесят мілілітрів об'єм великої кукси. Маленька сто вісімдесят двісті двадцять мілілітрів, велика триста п'ятдесят. Знову ж таки буде якийсь розбіг, тобто плюс-мінус якісь мілілітри, звісно, будуть від кукси до кукси. Тобто сто відсотків триста п'ятдесят мілілітрів може і не бути. Тобто може бути трішки більше або трішки менше. Ну і звісно, і просто триста п'ятдесят в когось також може таке бути. Це залежить від майстра, один робить краще, щось заміряє трішки так, під час роботи. Інша людина робить і може так, знаєте, є приблизні якісь в людини розміри, і вона робить, ну як, ми ж всі знаємо, які є працівники, так? І переходимо до наступної частини цього прекрасного відео. Я хочу ці кружечки порівняти за об'ємом, тобто за фактичним об'ємом. Як я буду це робити? Є в мене два мірних стакани. Один і ось другий, він пустий. Бачите, от в мене тут вода, видно вам вода у мілілітрах. Так, і зараз будемо ми це діло заміряти. Заміряти будемо як? Почнемо з маленьких кукс.
Зараз я трішки передвину камеру від е, крафтового паперу, щоб нічого не замочити. Один момент, зараз я передвину і повернусь. Ось так, передвинув я трішечки штатив і трішечки папір. Ось тут в мене вода. Її я буду наливати в кружечку і спочатку буду наливати її повну. Тобто ви будете бачити повний об'єм кружки по е, кромку ось цю. Потім буду переливати з кружки водичку ось у цей мірний стаканчик. І по цій шкалі, де написано вода у мілілітрів, будемо дивитись, скільки тут. Тут дуже грубі значення, ну тобто сто, одне ділення тут сто мілілітрів. Так, сто, двісті, триста, чотириста, ну приблизно хоч будемо знати, скільки тут вийде. Це буде у нас перший замір. Другий замір я буду наливати вже не по кромку кукси, а ось так, ну трішечки менше. Тобто те, як ми користуємося цими кружечками в повсякденному житті. Ніхто не наливає по кромку. Але на всяк випадок хочу налити і подивимось. Давайте почнемо з маленьких. В мене їх дві, вони в принципі однакові, тому я зроблю два заміри. І в нас разом буде чотири заміри. Два заміри на маленькій кружечці, тобто під кромку і трішечки ось так нижче кромки. І тут така сама ситуація. Перший замір буде по кромку прям, щоб майже ось майже майже розливається рідина. І другий замір буде десь, ну, ось так приблизно. Звісно, це все на око, тому дивіться, будь ласка, відео і визначайте, що воно для вас, так? Як наливаєте ви і приблизно який від того буде об'єм. Ну, давайте наливати. Спочатку під кромку. Так. Обережно ось так наливаю. Давайте вважати, що ось це в нас налито водички під кромку. Це в нас кукса маленька. Ну і оп, нібито нічого нікуди не пролив. Так, ставлю куксу маленьку в сторону. Тут в мене цукор, рис. І ось в мене вода, мілілітри. Зараз буду я дивитись на цю шкалу і подивимось, скільки в нас тут. І, звісно, треба зробити якийсь більш-менш фокус, щоб ви також сюди дивились. Отже, мені видно чудово, а вам не знаю, тому зараз я ось так камеру буду підіймати і буду намагатись вам показувати. Значить, зараз я рівно буду намагатись поставити кружечку.
Тобто, якщо ви бачите, ось в нас сто мілілітрів, ось двісті і тут трішечки більше. Тобто, е, виробник вказує, майстри, вибачаюсь, вказують, що об'єм кружечки від ста вісімдесяти до двохсот двадцяти мілілітрів. І якщо сюди ми ось так подивимось, то бачимо, що тут десь приблизно двісті, двісті десять, двісті десять мілілітрів. Це маленька кружечка. І це, зараз переливаю водичку сюди, як вона була. Тобто під саму кромку в нас конкретно в цій кружечці двісті десять мілілітрів. Зараз подивимось, якщо ми налімо трішечки менше, скільки буде. Беру знову ж таки цю кружку і знову наливаю так, як зазвичай ми з вами користуємось. Думаю, що якось, якось ось так. Хтось із вас наливає, звісно, більше, хтось менше. Но я зробив ось так. Показую вам. І переливаю знову ж таки у умірний стаканчик. Всю воду витряхнув. Знову ж таки ось тут цукор, рис, вода. І дивимось, скільки тут. Так, зараз у нас буде фокус. І ось у нас фокус. Коли є фокус, я можу вирівняти стаканчик і сказати вам, ось бачите, знову кудись фокус дівся, який в нас тут об'єм. Отже, як ви бачите, у нас тут сто вісімдесят, сто, ось сто, ось двісті. І в нас тут сто вісімдесят мілілітрів. Тобто, зараз переллю і покажу, і розкажу, продовжу. Отже, все правильно, під кромку максимально, так, що потім вода вже переливається, в нас двісті десять мілілітрів конкретно в цій кружечці, і сто вісімдесят мілілітрів десь ось на цьому рівні, тобто рівень нашої звичайної експлуатації. Це що стосується маленьких кукс. Зараз з великою подивимось. Першим ділом я наливаю під кромку, під саму. Наливаю, щоб ви бачили.
Повторюю, що так ніхто не робить, так тільки я роблю в своїх дослідах. Так, ось це під кромку я налив. Сподіваюсь, що вам видно. Зараз буду намаг... Оп. Зараз буду намагатись перелити. Знову ж таки, це буде приблизний в нас об'єм, бо ви бачили, трішки витікло рідини. Зараз подивимось під кромку. Бачите, води вже значно більше. Так, це в нас цукор, це в нас ось вода. Дивимось, скільки води під саму кромку. Так, зараз у нас буде тут, зараз буде фокус, і я зможу вам все показати. А що ж воно не фокусується ніяк? Один момент, зараз фокус буде. Зараз я його знайду. Отже, вирівнюю. Один момент. О. І ми бачимо, що під кромку в нас, ось тут, бачите, чотириста мілілітрів, так, а тут триста. Ми бачимо, що в нас, ось так, якщо рівно тримати, то ми бачимо, що в нас триста п'ятдесят мілілітрів води під, скажімо так, під кромку, під зав'язку. Рівно триста п'ятдесят. Тобто, коли ми зазвичай будемо користуватись кружечкою в нашому звичайному повсякденному режимі, то водички в ній буде менше, ніж триста п'ятдесят мілілітрів. Знову ж таки, різниця від кружки до кружки є. Знову ж таки наливаю води. Під кромку було триста п'ятдесят мілілітрів. Зараз подивимось, скільки буде. Ну, хай буде ось таким чином. Це не під кромку. А ну-ка. Сподіваюсь, вам видно. Тобто десь п'ять-шість міліметрів до кромки я налив. Давайте подивимось, скільки буде зараз в нас. Цікаво, чи триста, чи трішки більше, ніж триста буде. Так, шукаємо, де в нас вода. Вода в нас повинна бути ось тут. Знову ж таки шукаю, де в мене тут фокус. Перевіряю, щоб дійсно це була вода. Так, все добре. Вирівнюю і буду показувати вам, скільки тут. Отже, вирівняв. Ось в нас, мені видно, вам не знаю, чи видно. Ось у нас мілілітри. Так, ставлю знову ж таки максимально рівно, щоб ви все бачили. Ось, поставив я рівно. Так.
І в мене тут, дивіться, сто, двісті, триста двадцять десь приблизно. триста двадцять, триста десять, триста двадцять мілілітрів, коли води у кружечці приблизно ось так зараз. Приблизно ось так. Переливаю воду, як вона була. І ставлю її в сторонку. Отже, ми можемо з вами зробити висновок, що у велику куксу під кромку влазить триста п'ятдесят мілілітрів рідини. У цю ж велику кружку, якщо ми наливаємо таким чином, як ми користуємось зазвичай, тобто десь ось так, п'ять-шість міліметрів від кромки, то тут в нас буде триста десять — триста двадцять мілілітрів. Ось такий об'єм. триста п'ятдесят, повторююсь, під кромку і триста десять — триста двадцять ось так, коли ми наливаємо, як зазвичай ми робимо. Якщо взяти кружечку маленьку, то в нас за всіма параметрами в нас буде як під кромку двісті десять мілілітрів і ось так, не доливаючи доверху, так як ми користуємось кружечкою зазвичай, в нас буде сто вісімдесят приблизно мілілітрів. Це приблизно. Від кружки до кружки, я повторююсь, майстри дають сорок мілілітрів туди-сюди, плюс-мінус різниці. Тому це може бути. Погодьтесь, дуже важко вирізати з дерева щось вручну таким чином, щоб був однаковий потім розмір. Десь трішки більше, десь трішки менше. Така сама ситуація із кольором деревини, зі структурою деревини. Тобто десь є ось ці вікові кільця на якійсь кружечці, на іншій може не бути. Тут є, бачите, ось такий, ніби там десь сучок був. Так, тобто другої такої просто може і, і, і не бути, так, кружечки, бо, бачите, коли роблять куксу з дерева, то, звісно, деревину нарізають, і вікові кільці трішечки нижче можуть бути тут, тут, так, в залежності від того, як майстер поклав шматок деревини. Якщо вирізає ось так, то вони будуть тут. Якщо вирізає якось іншим чином, вони можуть бути з іншої сторони. Або взагалі їх може навіть і не бути.
Тобто десь їх видно прям дуже добре, а десь ні. Так, і така сама ситуація із сучками, наприклад. Ось вам десь в мене тут, чи тут, чи я не взяв її, не знаю, зараз подивлюсь приклад, щоб вам показати. Ну ось, наприклад, давайте покажу на цій кружечці, так? Тобто в нас ось така гарна структура деревини. І тут є ось такий чудовий момент, бачите? Тобто ось так, ось так, а потім хоп, і в нас ось так малюнок ніби розділяється і йде в дві сторони. Так, тут ось направлення руху, а тут ось. Що це означає? Що просто шматок деревини лежав ось таким чином. І всередині, дивіться, ось нібито сучок там, а з іншої сторони такого нема. Ось дивимось на ще одну куксу, наприклад. Дивіться. Іде тут, ну ось тут є вікові кільця, так? А ось тут нема. А ось тут є, бачите? І така сама історія. Направлення всюди різне, так? Зріз і все інше також, бачите? Тобто вони відрізняються, і кожна кружечка, вона одна в своєму роді. Ось, бачите, ніби, ніби дірочка, але це не дірочка взагалі. Це ось такий зріз був. Ось. І кружечка від кружечки відрізняється. Бачите, тут ось такий малюночок, у іншої буде інший. Звісно, різна кількість отворів в них є. Це лише я вам показав деякі з тих, що є в наявності або можуть бути. Вони всі мають ось такий шкіряний темлячок зі шкіри. З часом він зношується, може з часом навіть порватися, його потрібно замінити буде. Ось так це все діло виглядає. Так, відео буду закінчувати. Всім хочу подякувати за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви дізнались щось новеньке або просто добре провели зі мною свій час. Кукси можна придбати в нас в нашому інстаграм-магазині. Раджу, звісно, раджу вам перейти, подивитись, можливо, підписатись на наш INSTAGRAM, якщо вам буде цікаво, тому що дуже і дуже багато роботи, дуже багато свого часу я залишаю в інстаграмі і, звісно, і Результат видно. Тому запрошую всіх подивитись, перейти, можливо, підписатись, залишити якийсь коментар, якщо є бажання. І, звісно, хочу подякувати за те, що ви залишаєте коментарі на YouTube. Дуже і дуже вам дякую за всі вподобайки, за те, що ви підписуєтесь, обов'язково за те, хочу подякувати, що ви розповідаєте своїм друзям і знайомим, всім людям, які зацікавлені в туризмі, в будь-якому туризмі взагалі, бо людям, які зацікавлені, їм буде цікаво. За те, що ви їм про нас розповідаєте, я думаю, що нас стане більше через це. Тому дуже і дуже вам дякую. Хай люди бачать, обов'язково кажіть, кому цікаво, так, про MY CAMPING. Хай люди зайдуть, подивляться, можливо, захочеться їм підписатись, залишити коментар, вподобайку і так далі, і так далі. Звісно, величезне дякую за те, що приймаєте участь активну в розвитку каналу. Хочу подякувати всім людям, які залишають якийсь донат. Взагалі неважливо, який. Головне прийняти участь. Так, я так вважаю. Мені дуже приємно завжди, коли я заходжу і бачу, і людина там щось залишає, якісь кошти. І дуже часто в мене так буває, що заходиш в мобільний додаток Монобанку і бачиш, і там хтось залишив якусь суму, і в Монобанку можна підписати. Так, і людина залишає ось цей напис, і там зазвичай в мене написано на розвиток каналу, чи ось, наприклад, вчора людина трішечки задонатила, і було підписано на GoPro нову. Привіт від Андрія. Дуже-дуже Андрію і всім-всім людям, яких я випадково просто не запам'ятав. Ви вибачте, я наступного разу буду людей обов'язково у відео своїх про них згадувати, про тих, хто залишив донати. Звісно, якщо людина захоче, якщо не захоче, то не буде. Ось. Тому дуже-дуже дякую, що ви приймаєте участь в розвитку. Будемо потроху збирати на гарні камери, скажімо так, на камери, на штативи, на всі ці важливі речі. І буде в нас все чудово. Тому дуже-дуже дякую. Побачимось у наступних відео. Переходьте в INSTAGRAM, там буде вся інформація про ці кружечки, про об'єми, про вартість. Все буде там, бо я не хочу тягнути свій INSTAGRAM-магазин туристичних речей в YouTube. Тому дуже дякую.
Переходьте, дивіться, підписуйтесь на все, що є в Linktree. Я залишаю посилання завжди під відео. Все можете подивитись, нічого від вас не скриваю, все вказано. Будь ласка, читайте. А також хочу сказати, що під кожним відео я залишаю обов'язково цитату якоїсь видатної людини. Взагалі під кожним своїм відео на YouTube. Також е, всі цитати я підбираю і залишаю в описі лише ті, які мені подобаються. Ось, тому ви можете переглянути. І, звісно, деякі дуже такі гарні цитати, дуже мотивуючі. Подивіться, можливо, вам буде цікаво, бо мені цікаво, в мене величезна колекція цих цитат, і я потроху з вами ділюсь, мені дуже приємно. Тому пишіть свої коментарі під кожним відео, буду дуже і дуже чекати і буду із задоволенням відповідати. Всім дякую за те, що провели свій час з MY CAMPING. Звуть мене Кирило, і побачимось у наступних моїх відео. Всім гарного вечора.